За якої умови вам буде дозволено виконати обгін вантажного автомобіля в даній ситуації? Якщо вантажний автомобіль рухається зі швидкістю менше, ніж сорок кілометрів за годину. Друге. Обгін в зображеній ситуації заборонено. І третє. Якщо вантажний автомобіль рухається зі швидкістю менше, ніж тридцять кілометрів за годину. На даному малюночку ми бачимо дорожній знак, який називається «Обгін заборонено», а також бачимо суцільну лінію розмітки. Дорожній знак означає, що обгін забороняється, але крім поодиноких транспортних засобів, що рухаються зі швидкістю менше, ніж тридцять кілометрів за годину. Суцільну лінію дорожньої розмітки перетинати забороняється. Але як виняток, за умови забезпечення безпеки дорожнього руху дозволяється перетнути цю розмітку для, по-перше, об'їзду нерухомої перешкоди, якщо неможливо об'їхати по-другому, або для обгону поодиноких транспортних засобів, які рухаються зі швидкістю менше, ніж тридцять кілометрів за годину. Відповідно, і дорожній знак, і дорожня розмітка дозволяють як виняток зробити обгін поодинокого транспортного засобу, що рухається зі швидкістю менше, ніж тридцять кілометрів за годину. Правильна відповідь номер три.